Гей та гей, верхом кучерявиться. А з-під тої грушечки все туман качається, гей та гей, все туман качається. Вечір наближається, а дівчина журиться, гей та гей, а дівчина журиться. А дівчина журиться, бо ні з ким не любиться, гей та гей, йой ні з ким не любиться. Старого не хочеться, молодий морочиться, гей та гей, молодий морочиться. Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей та гей, верхом кучерявиться. Хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо, знов мені дорогу далеку. От би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе.
Щоб злетіти разом лелеками в небо.
Ми, бійці зведеної стрілецької бригади Повітряних сил ЗСУ, виконуємо завдання на півдні нашої держави в складі 88-го окремого батальйону морської піхоти. Звертаємось до Березанської громади, а саме до Сергія Шелудька, за допомогою в придбанні пікапа для переміщення особового складу на переправу та евакуацію поранених. Разом ми сила! Слава Україні!
Героям слава!
Друже Сергій, привіт. Хочемо зняти відео з подякою тобі та всім небайдужим людям, які долучились до збору на відновлення аматора. Автомобіль відновлений, став на бойове чергування та допомагає нам нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!